У Рівному в автопригоді постраждав заступник голови Рівненської облдержадміністрації Олексій Губанов у лікарні. Вже відомо, що 36-річний державний службовець о першій ночі їхав службовою «Шкодою Супер-Б» по вулиці Ярослава Гашека у Рівному. Водій в'їхав у відбійник через слизьку дорогу.
Чоловік, керуючи автомобілем «Шкода» службовим, не впорався з керуванням, тобто на слизькій ділянці дороги занесло автомобіль. Аби не наїхати на автомобіль, який йшов спереду цього автомобіля, він звернув і вдарився в паркан.
У результаті ДТП чиновник отримав забої та здавлення обох гомілок. Чоловіка госпіталізували у травматологічне відділення Рівненської центральної міської лікарні. Сам Олексій Губанов розповісти про причини ДТП відмовився.
Давайте трохи пізніше. Зараз не дуже готова на цю тему говорити. Ну, сейчас не мучьте, я вас прошу, давайте позже.
Не вдалося побачити й пошкоджений службовий автомобіль. На рівненському штрафмайданчику його не було. І де він, ні в кого дізнатися не вдалося. Судячи по відбійнику, автівка постраждала добряче. Повідомлення про ДТП внесено до єдиного обліку. Наразі встановлюються всі обставини події.